Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – тест міркування. Книга дорожча за найбільше багатство. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. Попрацюємо над загадкою. Завжди можу стати в пригоді. Моїх вам порад не злічити, і кажуть про мене в народі: мовчіть, а сто дурнів навчить. Що це? Так, це книга. І сьогодні ми з вами напишемо текст міркування про книгу, так? І пригадаємо, що ж таке міркування. Отже, сьогодні ми будемо складати та записувати твір міркування. Пригадаємо, у тексті міркування висловлюються роздуми з приводу чогось, стверджується чи заперечується якась думка. До такого тексту ставимо питання «Чому?». Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і відгадаємо загадку, і запишіть слово відгадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Це книга. Запишіть слово відгадку, поясніть свою думку, свою відповідь. Давайте попрацюємо над прислів'ями. Є початок прислів'я, є продовження, але вони між собою не співпадають, треба їх з'єднати. Книга вчить, цікаво жити, як на світі жить, усе знати – це джерело знань. Так, книга вчить, як на світі жить. З книгою дружити, цікаво жити. Бережи книгу, це джерело знань. Так? Книги читати, усе знати. Яку книжку ти зараз читаєш? Про що ти любиш читати? Чому? Прослухайте тексти, і наше завдання з вами підібрати, до якого прислів'я із завдання два, з попереднього завдання, підходить кожен із текстів. Послухайте ці тексти. Перший текст. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч труда мав досить, дивні перли виносить. До якого з прислів'їв, які в нас були перед цим, підходить це, цей текст?
Давайте повернемося, так, до них, до тих прислів'їв. Ось вони. До якого прислів'я підходить текст? Книги читати, усе знати. Так? Хоч і труду мав досить, але дивні перли виносить, бо це книги морська глибина. Так сказав про них Іван Франко. Другий текст Віри Багірової. Потерпіть, будь ласка, книжку. Полікую я вас трішки, попідклеюю вам рани, хай боліти перестане. До якого прислів'я? Бережи книгу – це джерело знань. Так? Тобто до цього текста ми можемо підібрати прислів'я «Бережи книгу, бо це джерело знань». Полікуйте свої книжки, передивіться їх. Прочитаємо вірш і поміркуємо, яке значення має книжка в житті людини. Вірш називається «Пісня про книжку». Ти, кохана книжко, учиш нас, навчаєш, про усякі дивні речі нам оповідаєш. Любо нас навчаєш, як на світі жити, батька, неньку шанувати, рідний край любити. Тож гукнімо, діти, нашій книжці слава. В ній наука і розвага, втіха і забава. Поміркуйте, яке значення має книжка в житті людини. А ще давайте пригадаємо, а знайдіть в цьому вірші звертання. Ми з вами на минулих уроках цю тему відкрили для себе, так? Що таке звертання, як вони виділяються в текстах. Знайдіть в цьому вірші звертання. Давайте глянемо. До кого звертаються? До книжки, так? Ти, кохана книжко, учиш нас, навчаєш. Ось так звертання кохана книжку виділяється з обох боків комами. А ще, так, тож гукнімо, діти, нашій книжці слава. Ось до це речення вже звертається до дітей. Також звертання виділяється з обох сторін комами. Пригадали і звертання. Давайте відпочинемо.
Попрацюємо далі. Отже, давайте з вами пригадаємо будову тексту міркування. Ми вже з вами пригадали, що текст міркування – це текст, в якому про щось розмірковують. Так? До нього можна поставити питання «чому?». І має він таку будову: твердження, доведення і висновок. Так? Тобто в першій частині, в зачині, треба щось стверджувати, потім довести і в кінці дати висновок. Отже, усно побудуй твір міркування про книгу за поданим початком, твердженням. Наведи свої докази. У висновку використай прислів'я про те, що книгу треба берегти. Ви можете використати ті прислів'я, які в нас зустрічалися на уроці. Можете перегорнути відео назад, знайти той слайд і використати ті прислів'я. Отже, запишіть твір міркування. Кожен пункт плану пишіть з абзацу. Почати можна із твердження, взявши його із нашого уроку. Отже, книжка дорожча за найбільше багатство. Назва тексту вашого. Можеш скористатися планом. Чи можна сказати, що книжка дорожча за найбільше багатство? Чому? Чи можна вважати книгу порадником, помічником, другом учителя? Чому? Чого навчає нас книга? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Зупиніться на тому слайді, який для вас є найлегшим. В кінці перевірте своє написане. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. І оцініть свою роботу. Емоційна ромашка. Як у вас все вийшло. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!